Нарешті бюджетний мультитул, в якому нема нічого зайвого. Зустрічаємо новиночку від Ganzo, моделька G304. Ножик дістаємо одним пальцем, лайнер-лок присутній, пальці не одріжете. Трохи серейтора, трохи звичайного леза. Із коробки, наче гострий, але не бритва точно. З іншого боку сховалася пилка, вона також на лайнер-локі, дерев'яху. Ріже не питання, і це без прискорення. Штопор присутній і якась невідома хрінь присутня також. Потужна викрутка плюсик з відкривачкою, замочка нема, до викрутки додали ще набір біт. Тримається, але, на мій погляд, слабовато. І ясне діло, плоскогубці. Ось так виглядають зблизька. Зроблені досить якісно, губки змикаються чітко. Гострі, дротик кусають без проблем. І спеціальне місце для зняття ізоляції працює також. Ну і хід сезону – силові ножиці. Трошки піднімаємо викрутку, і ножиці можуть працювати окремо від мультитула. Гарно ріжуть як папір, так і ганчір'я в безліч слоїв. Ну і ясно понятно, що пружинка присутня. Саменький важить 324 грама, а з чохлом і бітами 426. 7 см довжина леза, товщина леза складає 2 мм, пилочка щось також біля 7 см і товщина трохи менша, ніж 2 мм. Ось така новиночка зайшла в Україну. На свого Роксона я його, звісно, не поміняю, бо в нас з ним любов, а кому сподобалось, посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.